Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити розслабляюче відео. Не будемо нікуди бігти, просто відпочинемо, подивимося деякі мої покупочки. Це я новенькі купувала олівчики, мені так сподобались, поговоримо про них. Хочу розповісти дещо про догляд від Avon. Можливо, вам буде цікаво, тому що я не бачила на просторах YouTube дуже багато розмов саме про догляд. От якось в порожніх баночках дівчатка деколи розповідають, але щоб так щось обширно була це розкрита тема. Можливо, мені просто не попадалось таке відео. Хочу ще розповісти про парфуми, ті, що не війшли в мою добірку. Тож, поїхали. Давайте почнемо з солоденького, <laughs> як я люблю, з парфумів. Коли робила свою весняну добірку, я про деякі парфуми просто їх не додала. Ну, якось забула за них, чесно скажу. Тому що шафу перебирала і парфумів у мене так багато. Мені здається, що багато. Я якось от хочу все-таки війти в no buy. Я знаю те, що я планую деякі парфумки купувати найближчим часом. Це будуть Avon. Я, можливо, вже казала, там новинки виходять дуже цікавими пірамідами, те, що нам заявляють, тому я просто не можу пройти мимо і не придбати їх. А от такі флакони більш дорогостоячі, ну, сподіваюся, що мені вистачить сил хоча б на 2 місяці до свого дня народження, а далі буде <laughs> видно. Бо, як відомо, коли ти шопоголік, то тяжкувато. Ну і коли з'являється така можливість, ще бачиш знижки, то давайте перейдемо до парфумів. Тож, я забула вам розповісти про ось цю красу. Це дуже приємні парфуми Miss Jill Fenzi від Jfenzi. Це копія на Miss Dior Chérie. Я його дуже люблю. І люблю саме весною. Влітку він буде трішки піддушувати, мене піддушує. До речі, не звертайте увагу, бо я оце так прикриваю. Я не знаю, що сталося з цією етикеткою. Мені здається, що до неї добралися діти і поковиряли. Але це не факт. Можливо, десь така стояла. Давайте повернемося до парфумів. Це дуже смачна полуниця з білими квітами. Тут і в базі трішки мускуса є. До речі, хотіла вам сказати. Так, що у нас тут? Зелений мандарин полуниця, попкорн, рожевий жасмін, сорбет фіалка і мускус пачулі. Але для мене це білі квіти з полуничкою, з, мабуть, це попкорн, таке щось таке воздушне, повітряне.
І він такий шершавенький, це шипр. Він дуже гарно розкривається саме весною. От весною, коли вітряно, коли ще так прохолода є, коли ми ще вдягаємо пальто, курточки, от він дуже-дуже гарно звучить. Я його вже декілька разів носила, причому я відео відзняла про весняні аромати, а потім почала собі вже ставити на ту поличку, там, де я користуюся ароматами, і згадала за це, і думаю, чому я його не показала. Він дуже стійкий, і на шкірі стійкий, і на одязі стійкий. Мені подобається. Він мені навіть чимось нагадує, от, якщо знаєте, чай лавари при бризки шампанського, от в нього на стартовій ноті трішки від того чайочку. Але далі він дуже красиво розкривається. І ще хотіла сказати, що <clears throat> за своє життя я зносила, мабуть, флаконів 3 копії на Miss Dior Chérie. У мене ніколи не було оригіналу. Оригінал я тільки пробувала в Брокарді. Але мені так подобається цей парфум. Але просто ці парфуми оригінальні, вони коштують як крило літака. Ну, не сильно купиш їх так. Так, що я ще забула вам розповісти? Про ось це яблучко. От його теж дуже люблю носити. Я думаю, що воно і влітку буде гарно звучати. Та воно от ось цей аромат, класичний Amore Mio від Jeanne Arthes, він, мабуть, буде цілий рік гарно звучати. Він дуже такий свіженька, свіженька поливашечка. От він не дуже стійкий, до речі. На тілі взагалі не стійкий, максимум півгодинки, годинку. На одязі трішки довше. Але це для мене це от просто солоденьке, таке з кислинкою яблучко. Мені воно дуже подобається. І враховуючи, що воно в мене з'явилося, коли воно в мене з'явилося? В грудні, мабуть, то я його так уже поносила. Подобається мені воно. Гарне. Що там по нотам? Лимон, амалфі, лічі, чорна смородина. Да, до речі, оце чорна смородина, от вона така кисленька. Черешня, білі квіти, мигдаль, взагалі цього не чую. І в базі марципан, мускус, боби тонка, кедр з Вірджинії. Ну, от база, от, боби тонка, мускус і марципан, так, кедру, ну, не дуже я тут відчуваю. Але аромат, ну, така гарна-гарна поливашечка. І плюс за дуже бюджетні кошти. Тому зараз ношу, я думаю, що я і влітку буду його носити. Гарний аромат.
Забула вам ще показати свою любов. Це моя любов Treselle. Я так переживала, що він знятий, але тоді побачила у Оксаночки, що він є вже в Польщі, але в іншому пакуванні Treselle від Avon. Тож я не переживаю, я думаю, ще, мабуть, каталозів 2-3, і у нас в Україні також він буде знову. Тому буду користуватися більше, тому що Treselle я люблю ще з юності. От у мене цей аромат асоціюється з студентськими роками, з випуском з університету, з першою роботою. От він такий аромат молодості, <laughs> я б навіть сказала. Це такий хрусткий аромат лілії. Що тут ще така трава зелена, свіжість. Обожнюю його, дуже-дуже сильно люблю цей аромат. До цього от я його придбала восени, і я його трішки економила. От мені, в принципі, 2-3 пшика і достатньо цього аромату, він на мені стійкий. Але, ну, якось не дуже хотілося його сильно користуватися, бо думаю, закінчиться, а він знятий. І де я його буду брати? А флакони ось ці зараз продають, ну, скільки, 1700 гривень я бачила найдешевший. Ну, за парфуми від Avon такі кошти. По нотам у нас тут лотос, тубероза, троянда, згодна повністю. Далі перець, лакриця також згодна. Тут перець, я зрозуміла, що перець, саме перець для мене дає хрусткість, ось таку свіжинку. І в базі лілія, мускус і рис. Дуже приємний аромат. Я бачила, що у багатьох він в добірках, то я не одна така, <laughs> хто полюбляє цей аромат і ганяється за ним. Вкусняшка, назвемо його так. І ще хотіла, я вже про цей аромат розповідала недавно в відео про аналоги Giorgio Armani My Way, це My Twist від Mauboussin. От зараз його час, зараз час цього аромату. До речі, витирала, витирала його, намивала і все рівно десь якась пилиночка, і камера все це бачить. Це такі солодкі вишня, вишня. От звідки тут вишня? Виноград. Тут смачнючий виноград з суницею. Це те, що я тут відчуваю. Це благородний, такий багатий аромат, густий, шлейфовий. І весна – це його час. От зараз він ідеальний, ідеальний парфум. Далі, коли буде вже на вулиці Плюс 25, мені здається, він трішки важкувато буде звучати. Хоча, не знаю, я просто його весною дуже люблю носити. От він для мене саме весняний аромат. По нотам у нас також тут чорна смородина є, чорна смородина, апельсин, в серці тубероза, неролі, жасмін і в базі ваніль мускус. Дуже приємний шлейфовий весняний аромат. Аромат дівчинки від 5 до 105 років. Скажу так. Так, по ароматам розказала вам. Давайте зараз про догляд скажу. По догляду. Так як я представник Avon, у мене зараз багато косметики від Avon, і є реально провальні речі, а є такі, що мене вразили. Зараз покажу те, що мене дуже вразило, те, що мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобався ось цей tonic. У мене ще є tonic, той, що для проблемної шкіри. Він такий спиртовий, не дуже подобається, не можу рекомендувати. А ось цей, у нього, до речі, теж тут є спирт денат. Але він не відчувається. Цей tonic, він зволожує, він пахне як яблучний уксус. От мені такий аромат. От він такий, і ще трішки, начебто туди цитрусів якихось додали. Дуже приємно зволожує шкіру. Головне, в моєму випадку, не викликав жодні проблеми, не закупорки, нічого. Дуже гарний tonic, економний. Я його використовую не на ватний диск, а просто на долоньку, ношу так пальчиками, потім вбиваю в шкіру. Його дуже подобається. Дуже рада, що він у мене є. От ось ця річ, якщо буде на знижках, то навіть візьму ще раз. І ще хотіла сказати з того, що дуже-дуже сподобалося, це ось ці пади, пілінгові пади. Вони виглядають ось, так покажу, бачите, там такі як пади, от, схожі на ті, що ми змиваємо макіяж падами. Але вони ось ці тоненькі, дуже-дуже гарно пропитані. До речі, на дні там немає жодної рідини. Мені просто цікаво, як вони так пропиталися і не випаровується ця рідина. Тому я їх зараз активно використовую. Там вже залишилось небагато. Їх тут 30 падів, використовувати через день. Але що я хотіла сказати? Якщо у вас нерівний тон, або якісь прищички, або якісь закупорені пори, оця штука дійсно робить дива. Вона так гарно розрівнює шкіру. Я це зрозуміла не одразу. Мені спочатку сподобалось, щось пече, значить працює. Це от перше моє враження було. Але потім я користуюся цими падами вже 2 місяці. Так, 2 місяці.
І що можу сказати, що вони дійсно працюють. От ось цю штуку можу рекомендувати. Там є деякі крема, ну не дуже, не знаю. Я ще не пробувала ось ці крема з SPF, але ну, я якось не ризикую їх користуватися, тому що якщо в кремові є SPF, і ти дивишся на склад, що там цей SPF не фізичний, а хімічний, то він може викликати якісь недорозуміння з шкірою. Тому я туди ще не дійшла. А от ось ці БАДи можу рекомендувати від цієї душі. Спробуйте. От якщо будуть на акціях, спробуйте з гарною знижкою, дуже класно. Оцей крем просто хотіла показати, що дуже гарний буде, але саме на зимку. От зараз почало теплішати, і от він, до речі, золотистий, отакий він, такий гелеобразний, золотистий. Я дуже боялася, що він буде закупорювати пори. Ні. Він дуже гарно зволожує шкіру. Шкіра така, як бархатиста робиться. І цього крему, емульсії цієї, потрібна така капелюсечка. У мене просто жирна шкіра, і мені потрібна капелюсечка, воно розноситься по всьому обличчю. І шкіра така бархатиста, приємна. Дуже класна річ. Але якщо потепліше, ні-ні-ні, дуже-дуже сильно буде жирнить, він такий важкуватий. От я жалію, що він у мене не з'явився десь там в листопаді. От він якраз би в цей час був би просто бомбезно. І ось цю ще штуку хотіла. Можливо, ви навіть і знаєте. Хоч це й написано, що це маска для рук і для стоп, але я її використовую як звичайний крем. Просто скажу, що це дуже гарний крем, тому що він так гарно впитується, а ще у нього аромат, ну прям один в один, як аромат Eternal Coffee від Paris Corner. Прям один в один оцей шоколад. Ну, тут хоча ще заявлений масло олії ши, ну, я сподіваюся, правильно називаю. Але він такий солоденький, такий приємний. От якби я ще знайшла крем для тіла з таким ароматом, я б його хотіла. Дуже-дуже приємний, і це як на акціях, оце можна брати. Так, давайте по косметиці. Давайте це быстренько покажу. В Аврорі, де тут новенька? Оця новенька. В Аврорі побачила, що ось ця палетка коштує 69 гривень. Ну, я не мала прийти просто. 69 гривень, це, до речі, новенька. Ну, давайте при вас її відкриємо. І я не витримала, я її купила. Хоча в мене є ось така палетка. Це у мене була який тауп 104.
А я купила 103. Ну, давай фокусуйся, друг. Рожево-ліловий. Ну, не знаю, в якому вона тут ліловий. Мені сподобався ось ці два кольори. І я подумала, що мені треба за 69 гривень, ну просто гріх не взять. Ну, такий шопоголік. Ну, у мене просто на цьому тижні покупочок взагалі нічого. Навіть нічого вам такого цікавого і показати. Тому показую таке маленьке, просто розслабляюче. Тіло порівняти. Мені здавалося, що ось ці дві перші, вони однакові. А ну, може, вони на камері однакові? Ні. Хе-хе-хе, пальцем влізла. <laughs> Ні, вони не однакові навіть на камері. Цей дуже гарний колір у складку повіка. До речі, оця штука не зовсім і переноситься. Там треба так ялозити пальцем, але от ось ці два кольори, ось цей як базовий, дуже гарні вони. Так, давайте в новеньку. Ах, пальці, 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 пальці. Давайте потикаємо. Ну, як мені вони подобаються. Гляньте, який колір гарний. А ну, давай. Такі вони приємні. Так, а ну що ти? Ти перенесешся чи так само, як і там? О, нічого собі! А нічого собі! А я якась... А я не очікувала. А що це за розкошество таке? А ви бачили? А ви це бачили? Нічого, воно як фольга. Клас! А чого в тому воно так не переноситься? Ой, це такий таупово, ліловий такий, це теж складку повіка буде дуже-дуже гарно. Давай це тебе теж потикаємо. Ну, ти такий базовий, тебе нанести і далі вже, щоб тушувати. О, а що це таке за розкошество? Боже, який ти гарний. А ну в камері ти теж рожевий чи ні? Ні, ти трішки не такий. От в житті воно трішки рожевіше. Тут воно більше бежевинку на камері виходить. О, так, а як мені тебе змить? Так, зараз повернуся. Витру. А може на твою другу руку? Я поки встану. От ось цей так не робив. Оцей. Бачите? Він не такий. Не такий дружок-пирожок. А ну, давайте на цю руку. Бачите, як він? От він не переноситься так. Може, мені якісь просрочені тіні попались, а?
Ну, ці кольори такі. Просто база-база. База-база, нічого такого. Ну, приємно воно, гарно. Оп, бачите. Але оцей колір, що ти робиш? Клас! Ну, це краса, це краса. Що тут скажеш? Так, а ну ми зараз трошки так повитираємо. Я здивована. За 69 гривень. Я взагалі, як сорока. Я дуже люблю такі речі, такі, щоб намазюкать. Не те, щоб я там креативні макіяжі робила. Я навіть дитину в садочок можу з таким макіяжем понести, повести. Ну, мені подобається. Так, красота, рекомендую. Зайдіть в Аврору, я думаю, що, мабуть, вони скрізь з'явилися. За 69 гривень в нашій Аврорі було тільки два кольори. 101 і 103. Оце в мене 104, 104 оце. Оцей 104, той, що більш коричневатий, тауповий, а той, що ліловий, це 103. І є ще 101. Це ті, що були в нашій Аврорі. Так, давайте ще розкажу про олівці. Я купувала в GlamBee на минулому тижні по акціям ось ці ось 4 олівчика. Я ж потім додивилася, що ось же ж номери ще показують. А я то думала, що тільки ось тут номери. Ну, <laughs> ай, всяке буває. Ну, коротше, я їх поносила кожний день. Тут на кожний робочий день в мене отаке було, таке кожний день, щось новеньке. Мені дуже вони сподобалися. Це дуже красиві кольори. Рожевий такий, до речі, давайте тут будемо малювати. Рожевий такий гарнющий. А, до речі, він же ж на камері в коричневинку. Вони дуохромні, вони всі дуохромні, ці олівчики. От камера просто не уловлює рожевий колір, але вони рожевий на коричневій, такій темнувато-коричневій базі. Це був який номер? Це був у нас другий. Так, що у нас тут ще? Це в нас номер четвертий. Така стрикоза. Чи жук, жучок. Такий дуохром зелений з салатово-жовтим. Потім у нас номер, який тут дев'ятий. Теж просто краса. Краса неописуема.
А цей такий сірувато-синій з бірюзовими блискітками. От я їх так би назвала. Не знаю, на камері не так трішки передається, але по моїм відчуттям це саме так. Це носила ось ці олівчики, мені дуже сподобалося. Ну і цей базовий. Оцей базовий, він теж трішки в житті видає рожевий трішки є блискітки. До речі, ось цей колір, тут блискітки явні, і ось тут блискітки в коричнево-рожевому теж блискітки. І ось цьому блискітків немає окремих. І тут, ну, не сильно вони є тут. Коротше, олівчики рекомендую. Поки акція GlamBee 2 дорівнює 4, беріть. Дуже вигідно виходить. Оці олівчики можу рекомендувати від цієї душі. Так, ще хотіла сказати, що це у мене від Avon. Не знаю, де тут колір. Немає тут колір, тут якісь номери. Ну, коротше, ось ці Glimmer Stick дуже стійкі і дуже гарно виглядають на повіки. До речі, вони всі фіксуються. Я тут просто ще добавлю. Він дуже кремовий, гарно фіксується і дуже гарно виглядає на повіці. Якщо додати ще, мені ще ж отакий олівчик прийшов ось. Тут навіть, по-моєму, колір є десь, да? Black. Не можу я це прочитати. Бюкс. Бюкс. Мабуть, Black Bux. Бюкс. Не знаю, як він правильно читається таке слово. Не підготувалась. Ти відкриєшся. А як так можна було закритися? Так ось. Це такий чорний. Мені здається, що його навіть на водну лінію можна нанести. Він повинен бути з блискітками. Десь тут блискітки є, але дуже далеко. Мені їх небагато поклали. Але що хотіла сказати, він коли зафіксується, він так гарно тримається. Якщо у вас жирні повіка, то ось такі олівчики рекомендую. Дуже гарно тримається. До речі, GlamBee також. Так, і давайте відкриємо новенькі. Давайте ще за кадром повідкриваю їх, тому що вони в мене лежали. Якби я їх відкрила, я б вже їх порозтаскувала б. А так, у мене тепер які кольори новенькі з'явилися. Сьомий, третій, п'ятий, п'ятий, той, що я хотіла. І ти який, і перший. Зараз повідкриваю і повернусь.
Так, повернулася до вас. Давайте почнемо з, так, давай сьомого кольору. Сьомий олівчик. Так, де тебе будемо малювати? Давай будемо знизу тут. Біля рожевого. Це рожевий на білій базі. Такий рожевий перламутр. Він такий приємний. Даже навіть видно, як він сточується. От він на камері просто перламутровий, але в ньому є дуже красива розовинка. Оці два олівчики, вони, я так розумію, по ним видно навіть. Цей на коричневий, другий і сьомий. Другий на коричневій базі рожевий, а сьомий на білій базі рожевий. Дуже-дуже класні. Так, Mauboussin, куди ти тікаєш? Давай, прикрашай нас, прикрашай, красавчик. Так, поїхали. Що ще? Третій відтіночок. Давайте тут також помалюємо. Я повибирала ті, що мені подобаються. От ті, що в магазині пробувала. Це на фіолетовій базі. Зараз подивлюся в камері, воно на фіолетовій базі блакитні блискітки. В принципі, на камері він такий самий, як в житті. Але мені здається, що в житті більше от таких блискіток, але на фіолетовій базі. Дуже красиво. Дуже гарні олівчики. За цю ціну, до речі, на сайті вони, мабуть, і дешевше будуть, але на сайті є вони, було акції 2 дорівнює 4. І плюс у мене ще був кешбек. Так, тому, так, це перший номер. Так, не скочи нікуди. Це, от він блакитний. Я не знаю, чому він блакитний, але на білій базі рожеві блискітки з трішечки голубинки. А от на камері вони на білій базі блакитні якісь блискітки. Він теж перламутровий, от вони друзі з оцим. Прям перший, а то другий, по-моєму, да? Перший і другий, да? Да, ні, перший сьомий. Перший і сьомий. От вони чимось схожі. Хоча на камері вони різні, але в житті вони такі класні. І ось цей п'ятий, я дуже хотіла цей п'ятий. Тоді його не було, коли я купувала, тільки ось той четвертий був. І мені дуже сподобався. Я дуже люблю такі зелено-болотні перламутрові кольори. От він на камері просто зелений, але він на болотній такій основі, я б навіть сказала. Коротше, тепер у мене 8 олівців <laughs> від GlamBee.
Не знаю, що я буду робити з такою кількістю олівців, хоча мені дуже подобається, як мала дитина. Точно, розукрашувати буду себе. Дуже сподобалося. І головне, дивіться. Дивіться. О, а ти трошки поплив. А ці ні. Ну, коротше, нові, вся в блискітках. І оці. Бачите, які вони? Ейвенські. Отак я прямо аж тру. О, трішечки поплив. Але він, в принципі, вони дуже гарно фіксуються. Вони дуже-дуже гарні. Коротше, я задоволена, як слоняра. Поділилася з вами своїми покупочками. <laughs> Я сподіваюся, вам було цікаво, ви відпочили, подумали про своє такий нелегкий час. Можливо, вам щось теж було цікаво. Давайте поспілкуємося в коментарях. Напишіть, що ви думаєте про догляд від Avon, як ви до нього відноситесь. Тому що, і це не реклама, <laughs> якщо що. Я просто, от як, чи користувалися ви і що ви про нього думаєте? Тому що я дивлюсь, що у деяких дуже скептична думка з приводу нього. З приводу ароматів, давайте поспілкуємося, у кого зараз в топі що хочеться носити. І по косметиці. Чи пробували ось ці олівчики від GlamBee? От, як вони вам? Як вам така краса? Я розумію, що я якби не дівчинка 18 років, але мені так подобається. Як вам такі олівчики? Коротше, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, ви зі мною відпочили. У вас також з'явився настрій, посміялися трішки зі мною. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!